Дивіться, я вас попереджаю, у цьому відео буде мало естетики, тому що яка естетика? Я переїжджаю. <laughs> Давайте я вам розкажу коротку історію про себе. Це моя кімната в Маастрихті на локації. Я прожила тут 3 роки і вирішила, що хватить. Мені здається, що варто зняти відео про причини, власне, мого переїзду з майже безкоштовного житла на локації для українців до звичайного орендованого житла за мільярд грошей. Але це буде не сьогодні. Сьогодні у нас відео про коробки, а не про причини колекціонування цих коробок. Ну, все понятно з вами. Пацани, ми з вами нікуди сьогодні не їдемо. Оця нідерландська ментальність. Дощ – це я, я не сахарна. Дощ – це я, я не сахарна. Та все буде хорошо, ну, вона не розкисне. Там не такий вже сильний дощ. Може, він взагалі закінчиться. А може і ні. Але давайте це буде моя проблема на потім. Отже, який мій план на сьогодні? Зараз вам розкажу. Це я. І мій план такий. Оцю штучку білу у мене заберуть. Це також у мене заберуть. Потім ось це все у мене також заберуть. Ліжко мені поки треба, я на ньому збираюсь поспати ще. Шафу у мене також заберуть. Це у мене залишається. І я маю усі свої речі. Ой, сорян. Усі свої речі. Ну, тут трошки бардак, бо я вже не намагалася складати речі правильно. От, скласти кудись, не знаю куди, ну, можливо, в коробки. Зробити їх. Бо зараз у мене тут трошки, у мене є коробка з книгами, із фотографії. О, ненавиджу цей звук. Sorry. Там, до речі, мій вініловий програвач. Але вона дуже важка, і я не впевнена, що Та такою вона залишиться. Тому зараз я їду на пошту для того, щоб відправити коробку, а зайду на роботу для того, щоб зустрітися з HR-менеджером. А після того мені потрібно заїхати в магазин, купити ще більше коробок, бо їх не вистачає, для того, щоб спакувати всі ці речі, і у мене могли забрати всю цю фурнітуру. Тому good luck. Вибору. О, там щось будується, місто розвивається, а я уїжджаю. Так завжди. Я коли поїхала з Білої Церкви, там відкрили Макдональдс і п'яну вишню. Висновок який? Я поїду з Маастрихту, і місто зацвіте, оживе, і це буде столиця міра. Я впевнена. Ми з вами сильні і независимі. Це я після дощу. Я думала, що це можна виправити. Це не можна виправити. Деякі речі не можна виправити. Не про мене зараз, добре? Зараз не про те, що... Не про це. Я не можу на це не дивитись. Легкую небрежность создать. О, <laughs> це моя улюблена зачіска. Коротше, зараз мені треба розпакувати. Це моя дошка бажань. Тут ви можете побачити мене. Це я в Парижі. І хочу таку фігуру. Тут є ключі з брілочком, на якому написано «Ніколи не пізно зробити краще». Тому зараз буде просто. Я вважаю, що запаковка успішно може початися. Класна штука, треба буде її комусь отдати.
Ну, ще чуть-чуть упало, да и все. Здравствуйте. Дорогие зрители. Ух.
Вот, а шкаф я сейчас попробую просто сюда подвинуть, поближче до...
Ні, ти його сама не двигай. Ти зніми, що тобі оттуда надо, повністю все достань.
Ну, да.
Мені 2 минути згрузиться в комнату.
Окей. Вот это вот все желательно спаковать в ці три коробки.
Не, щоб його на какие-то ролики погрузить. Ми зараз почнемо операцію медведю. Ну, или не операцію. Добрий вечір. Це просто. У мене немає слів, одні емоції. Добрий ранок. Я надрукувала вже лейбли для своїх коробок, які має забрати кур'єр. От, і зараз я йду на ресепшн, на свою локацію для того, щоб взяти тачку, їх погрузити на це все діло. Це просто сніданок переможця. Так, я ще з'їм, і в мене 10 хвилин до виходу, і я їду забирати свої ключі. I got it. Треба якийсь брелок прикольний купити. Я перевірила Телеграм і, ну, виявилось, що рівно місяць пройшов від мого першого перегляду до, власне, моменту отримання ключів. Клас. Але я ще не закінчила з переїздом, бо мені треба замовити фурнітуру, Перевести ще деякі речі. Грошове дерево хочу. Куплю його і буду ростить. Я буду його поливати і обхажувати. Побачимо, що з цього вийде. Ну, блін. Просто я така людинка, що я купляла собі кактуси, і він в мене засох. Але я все скинула на те, що в мене просто тут на локації вікна не відкривались, воздуху свіжого не було. Але за грошовим деревом я буду ухажувати дуже сильно. Це в моїх інтересах. Це кінець першої частини про мій переїзд в Нідерланди. Але чекайте другу, бо вона буде. Я, правда, не знаю, що там буде, але там... В сенсі я не знаю, що там буде. Я поки по одній вулиці пройшлась, я побачила 10 тисяч ресторанів з кімчі. Я можу влаштувати просто походеньки по кімчі. Хотите? Давайте, ну, кімчі. А, подождіть, подождіть, я не то сказала, я не то ляпнула, я не фанат кімчі. Ок. Ок. От соль же. Ми влаштуємо походеньки по чомусь. Ми якийсь марафончик буде. Обов'язково. Пивнушки, не пивнушки, рамьон поїсти. Ми придумаємо щось собі. Можливо, все разом. Можливо, там буде чисто які... Це вже буде потім, добренько? Не зараз. Взагалі, боже, любі глядачі, вас чекає просто неймовірний контент про моє життя в новому місті. Пожалуйста, Настя, ну, буде дуже галімо, там буде все дуже галімо. Я не знаю, як я буду монтувати це відео. Спокійної ночі. Ми лягаємо спати, хоча кого я обманую, зараз піду хавать котлети, тому що я голодна, як чорт. Яка там година зараз? Я припускаю, що зараз плюс-мінус 12:30. Давайте 27 хвилин. Добре? А ну-ка зараз.